Ну що ж, вітаю з перемогою. Так, рахунок 3-0, трішки аналізу по грі сьогодні. Наскільки непросто було, чи навпаки вийшли, перемогли як треба?
Та було, звісно, непросто. У нас недавно була дуже важка гра. І ми приїхали, і одразу була, ну, сьогодні гра. Так що почали добре. Ігра була за нами, трошки потім почали помилятися і трошки упустили цю перевагу. І суперник щось зрівняв ігру, ну, потім вже під кінець ми вже забили, коли другий гол, вже стало легше.
Найперше вітаємо з дебютним м'ячем. Це твій перший забитий м'яч взагалі у дорослому футболі, так, професійному спорті. От загалом як оцінюєш свої дії, наскільки задоволений, чи мріяв взагалі забити за «Динамо»?
Звичайно, голос сьогоднішній за «Динамо Київ» – це була моя мрія. Вдячний дуже Олександру Караваєву за те, що прострілював. І я перший бив по воротах, я був перший на добиванні і забив м'яч. Тому я дуже радий.
Забив Тарас Михавко дебютний м'яч, ти забив дебютний м'яч за «Динамо», Бражко з центра поля забив, ну сьогодні <laughs> якийсь суперовий матч, так, в плані цьому. От як це забити за «Динамо» вперше?
Ну, звісно, приємно. Були ще моменти в мене в попередніх іграх, але не вийшло забити. Приємно, що сьогодні вийшло забити нарешті, і я щасливий. І сьогодні вийшли дуже красивий гол у Володимира Бражка. Це дуже круто.
Задоволений грою, так і результатом. Нам вдалося не пропустити, і команда дуже щаслива, то що ми здобули 3 очки. І, звичайно, гра була не такою легкою, як хотілося б, але ми розуміли, що суперник буде настроєний на нас. Тому настроїлись також на цю гру і, слава Богу, все вдалося.
По тому, що хотіли, чи вдалося все?
Ну, звісно, потрібно ще краще, ми могли ще більше забивати. І потрібно ще реалізацію, щоб більше забивати. А так по грі, ну, це вже тренер скаже, чи як ми зіграли, чи все виконали, чи не все.
Все, з перемогою, дякую. Дякую. Тебе поміняли у другому таймі, і було видно, що у деяких моментах, там, коли йшли в підкати, от просто шматками газон вилітав. От можна сказати, що це також дало той ефект, що зрештою була заміна?
Так, звичайно, газон був в хорошому стані, звичайно, але м'який дуже і виривався, тому десь і моє пошкодження чуть я приземлився невдало на одну ногу і відчув дискомфорт у спині, і тому десь трошки дали знаки і поле.